Нацбанк вирішив, що у Пороха не така репутація. Та невже? А майбутній канцлер Німеччини Фрідріх Мерц чхати хотів на це рішення Українського національного банку. І, до речі, Урсула фон дер Ляєн також. Мали вони на увазі нашого Бубочку та його Єрмака. Але я зараз тут не стільки про Пороха, скільки про нашу солодку парочку Твікс. А хіба у Зеленського з репутацією все гаразд? Про ці всі танці-шманці у Яника та баладу пісюном на роялі я розповідати не буду. І так вже про це жовано-пережовано 100 тисяч разів. Для вас вирішила залишити нагадувалочку про Єрмака. Ви ж взагалі в курсі, що майбутній перший завгосп України працював помічником у нардепа-регіонала і доволі непересічного. Пам'ятаєте, у парламенті сидів такий майстер спорту Ельбрус Тадаєв? Так ось, він дуже довго сидів, все четверте, п'яте та шосте скликання. Без цього законотворця не обходилася жодна парламентська бійка. Злі язики пліткують, він був у партії регіонів живими боксерськими рукавичками. Буцімто його спеціально взяли у списки, щоб він бив опонентів. І ви знаєте, а я з цими язиками радше погоджуся, того що за всі три депутатські каденції Тадеєва він не зробив жодного запиту, не вніс жодного законопроєкту і ніколи не виступав з трибуни Верховної Ради. Ну от серйозно, ну чим вам не боксерські перчатки на ніжках? До речі, як вам такі рисочки в політичний портрет Єрмака? Тих, хто скаже, що це неправда, я дуже раджу погуглити відкриті джерела. Повірте, ви знайдете там ну дуже багато цікавого.